Висновок стосовно молитви Господньої. Дорогі мої, ми вже закінчили перегляд пояснення Господньої молитви. А зараз зробимо короткий огляд нашого вивчення змісту цієї такої короткої, але настільки глибокої молитви. Ми з вами виявили, що після вступного звернення «Отче наш, що єси на небесах», молитва ця ділиться на дві головні частини. Кожна з них має три прохання. Перша частина цілком стосується прославлення Бога, а друга стосується особистих потреб молитовника. Три прохання в першій частині складають одне ціле. Вони є розвитком одного домінуючого бажання, що полягає в прославленні Бога. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Так має, дорогі мої, починатися кожна наша молитва з Божого прославлення. У Біблії ви знайдете цілий ряд прикладів цьому. Даниїл пророк, хоча був сильно обтяжений, проте починає свою молитву з Божого прославлення. Молю тебе, Господи Боже великий і дивний, що зберігаєш завіт і милість до тих, які люблять тебе і виконують повеління Твої. Даниїла дев'ять, чотири. А як молилася християнська церква, коли обрушилося на неї перше переслідування? Прочитайте уважно її молитву. Вона записана в четвертому розділі Діянь святих апостолів. Яка чудова молитва! Уявіть собі тільки, молода церква стоїть наодинці з сильним ворогом, який вирішив, що б те не було, її знищити. Її становище було дуже серйозним, оскільки на неї повстав цілий світ з усією його владою, впливом і авторитетом. Враховуючи цю обставину, прошу звернути вашу увагу на те, як же вона молилася. Її члени не забули молитви, якої навчив її Спаситель. З чого починають вони молитися? У цілому з того самого, з чого починається і молитва Господня. Владико Боже, що створив небо і землю, море та й все, що є у них. Діянь чотири двадцять чотири.
Не треба думати, що цими словами і закінчилося їх прославлення Бога. Безумовно, ця молитва дана нам у скороченому вигляді. Не виключено, що християни могли провести цілу годину або більше у прославленні Бога перед тим, як викласти свою нужду. Коли людина перебуває у великому випробуванні, їй властиво прибігати до Бога і відразу починати з прохання. О Боже, зроби те і зроби друге, подай мені те і подай мені друге. Зазвичай ми починаємо із самих себе, з наших особистих потреб, але це не відповідає молитві Господній. Молода церква вчил, вчинила за зразком, даним їй Господом. Вірні почали молитву з поклоніння і славослов'я, попри те, що їм загрожувала безпосередня небезпека смерті. Звичайно ж, кращим прикладом здійснення молитви є сам Господь Ісус Христос. Вникніть у Його молитву, записану в сімнадцятому розділі Євангелія від Івана. І тут ви зауважите той же порядок. Отче, прийшов час, прослав Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе. сімнадцять один. Так молився Христос, так молилися усі святі, так повинні молитися і ми. Отже, ми побачили, що перша частина молитви Господньої цілком присвячена прославленню і цілям Божим, а також проханню про розширення Його царства. Наслідуватимемо її приклад, підносячи нашому Господу славу і честь не наприкінці, а на самому початку нашого звернення до Нього в молитві. Ізраїльському народові Богові завжди віддавалося найкраще – початки від плодів, а також первістки. Чому? Бо це виражало найбільший ступень поваги до Бога, який гідний цього. Друга частина цієї молитви теж складалася з трьох прохань, що виражають вже наші особисті потреби. Ці три прохання містять у собі в основному усі повсякденні людські потреби.
У самій структурі цієї частини молитви ми знайшли для себе дуже важливу вказівку. Просячи про свої потреби, робити це знову таки для слави Божої. Ісус сказав: «Шукайте ж спершу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам». Матея шість, тридцять три. Таким є Боже встановлення для життя кожної людини, яка буде щаслива тільки тоді, коли чинитиме саме так. Те ж саме стосується і молитви. Наша молитва буде ефективною лише тоді, коли ми поставимо Божі інтереси на перше місце. Так, у цьому випадку молитва Господня нас викриває, адже частенько ми схильні просити Бога передусім про наші потреби, і лише на завершення молитви, якщо не забули про розширення Царства Божого. Перше, чому навчив нас Христос у цій молитві, це просити передусім про прославлення Бога в цьому світі і як наслідок цього про задоволення наших особистих потреб. Бажання бачити Царство Боже, що вже настало, має бути домінуючою думкою кожної молитви. Ось чому, коли ми просимо для себе, ми ніколи не повинні забувати про те, що відповідь нам дається з тією метою, щоб через неї був прославлений Бог. Христос сказав: «І коли чого попросите у Отця в ім'я Моє, те зроблю, щоб Отець прославився в Сині». Івана чотирнадцять тринадцять. Тепер після того, як ми отримали такі прекрасні уроки з молитви Христової, я хочу запитати вас ось про що. Чи не виникало у вас колись питання про те, чи будемо ми молитися на небі? Так, і на небі ми молитимемося, але наша молитва там буде обмежена тільки першою частиною, що складається із звернення і прославлення, оскільки Бог завжди буде нашим Отцем і на небі. Ми славитимемо і величатимемо нашого Бога вічно. Але друга частина молитви на небі вже не буде потрібна. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Про це там ми просити вже не будемо.
Останні слова молитви Господньої, які зазвичай містяться у наших Бібліях, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Відсутні в найкращих рукописах. Вони були додані в текст одним з переписувачів, вирішивши зробити урочистим закінчення цієї молитви. Проте такі ревнощі не є великою провиною, оскільки не вступає в протиріччя із загальною доктринальною спрямованістю самої молитви і усього Писання. Господь учив казати: «Нехай прийде царство Твоє», а невідомий автор сказав: «Бо Твоє є царство». Це голос віри, що перетворює очікуване у реальність. Це виклик християнської віри усьому земному безбожництву, що опирається здійсненню Його царства на землі. Як нам не погодитися з тим, що насправді усе в цьому світі належить нашому Богові, до якого ми маємо найбільший привілей звертатися із словами «Отче наш». Слово «Амінь» у перекладі з арамейської мови означає «нехай буде» чи «істинно так». Цим словом ми зазвичай закінчуємо наші молитви. Воно завершує, підтверджує і узаконює усе сказане. Ми приєднаємося і до нього, бо усе, що повідала нам молитва Господня, є справжня правда і життя вічне. Ми приєднаємося до цих слів вдячності Богові за такий дивовижний Його подарунок, явлений нам як зразок молитви і званий молитва Господня. Нехай же вона, дорогі мої, стане не лише молитвою нашого Господа Ісуса Христа, але і нашою власною молитвою, хвалою вуст наших і щоденним підношенням серед Його обличчям святим. Моліться ж так. Як? Ви вже знаєте. І на закінчення залишається сказати лише наступне. Оскільки у небі ми молитимося тільки молитвою подяки і прослави нашого Господа, почніть вже тут вчитися цьому. Приступаючи до нашого Бога і самі, мов живе каміння, будуйте з себе дім духовний, святе священство, щоб приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Перше Петра два п'ять.
Хто може зберегти вас без гріха і без скверни і поставити перед славою своєю непорочними в радості, єдиному премудрому Богові, Спасителю нашому через Ісуса Христа Господа нашого, слава і велич, сила і влада перед усіма віками, і нині, і на всі віки.
Дорогі мої, з усіх вивчених нами уроків з життя Спасителя немає більш чіткого і яскравого, ніж урок послушності. Приклад Спасителя. На доземній раді на небі Люцифер повстав проти плану Небесного Отця. Ті, хто пішов за Люцифером, припинили свій вічний розвиток. Тому будьте уважними у виборі, за ким йти. Тоді Ісус висловив своє зобов'язання слухатися, кажучи: «Отче, хай буде воля Твоя і слава Твоя навіки». Протягом Його служіння Він перестраждав спокуси, але не звертав на них уваги. Дійсно, Він навчився послуху з того, що вистраждав був. Через те, що Спаситель був послушним, Він спокутував наші гріхи, уможливлюючи наше воскресіння і готуючи для нас шлях, щоб повернутися до Небесного Отця, який знав, що ми робитимемо помилки, навчаючись послушності у земному житті. Коли ми слухаємося, ми приймаємо Його жертву, бо ми віримо, що завдяки спокуті Христа все людство може бути спасенним через послушність законам і обрядам Євангелії. Ісус простою, легко зрозумілою мовою вчив нас бути послушними. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте та йдіть слід за мною. Приймаючи хрещення, ми беремо на себе ім'я Христа і входимо у завіт з Богом, що ми будемо послушними до кінця нашого життя, адже там відрікаємося сатани і з'єднуємося з Христом. Кожної неділі свята ми оновлюємо цей завіт хрещення, коли приймаємо причастя і свідчимо про те, що ми готові дотримуватися заповідей. Ми прагнемо отримати прощення у сповіді за будь-які думки, почуття або дії, які не відповідають волі нашого Небесного Отця. Коли ми каємося, відвертаючись від непокори і знову стаючи послушними, ми виказуємо свою любов до Нього.
Живучи за Євангелією, ми розвиваємо своє розуміння послушності. Часом ми спокушаємося слідувати тому, що я називаю природною людською послушністю. Коли ми непокірно відкидаємо Божий закон на користь нашої мудрості або наших бажань чи навіть популярності. Через те, що так багато людей цим користується, таке спотворення послушності применшує Божі норми у нашій культурі і у наших законах. Час від часу е, християни можуть долучатися до такої вибіркової послушності, стверджуючи, що люблять Бога і шанують Бога, в той час як відсортовують і вибирають, яким із його заповідей та вчень, і вчень та порад його, його пророків, послань, апостолів вони слідуватимуть повністю. Деякі слухаються вибірково, тому що вони не можуть сприйняти всі причини для дотримання заповіді, так само, як діти не завжди розуміють причини правил та порад своїх батьків. Хтось приймає те, що йому подобається, а те, що йому не підходить, відкидає. Бачите, содомський гріх тепер. Ну ж ми знаємо, що то є гріхом. Але суспільство налаштоване, що це нормально, що ви там, то церква середньовіччя. Ми таких депутатів вибираємо, які потім проголосують у Верховній Раді. Але ми завжди знаємо причину, чому ми йдемо за апостолами, за церквою. Тому що церква, вона є церквою Ісуса Христа. І саме Спаситель на, направляє нам своїх священників, єпископів, усі підрозділи. Бо не ви мене вибрали, я вас вибрав. Як і кожен єпископ, священник не вибирає собі парафію, на яку піти. Його посилають, він є посланим. У процесі поглиблення нашого розуміння послушності ми визнаємо важливість ролі свободи вибору. Коли Ісус був у саду Гетсиманському, Він тричі молився до свого Отця, що на небі. Отче мій, якщо це можливо, нехай обмине мене ця чаша, проте не як я хочу, а як ти. Бог не позбавив Спасителя вибору, але все ж Він милостиво послав ангела, аби зміцнити свого улюбленого сина.
Спаситель стикнувся іще з одним випробуванням на Голгофі, куди він міг покликати легіонів ангелів, щоб вони зняли його з хреста. Але він зробив свій власний вибір – послушно витерпіти до кінця і завершити свою спокутну жертву, незважаючи на те, що це означало пережити великі страждання, навіть смерть. Пам'ятаймо, як апостол Петро відмовляв його: Господи, хай з тобою цього не станеться. А він йому відповів: геть, сатано, бо ти про людське думаєш, а не про Боже. Духовно зріла послушність – це послушність Спасителя. Її мотивом є щира любов до Небесного Отця і Його Сина. Коли ми добровільно слухаємося, як це зробив наш Спаситель, ми цінуємо слова нашого Небесного Отця. Це Син мій улюблений, що його я вподобав. І ми з нетерпінням чекаємо почути, увійшовши в присутність нашого Небесного Отця: гаразд, слуго, добрий і вірний, увійди до радощів Пана свого. Використання своєї свободи вибору, аби слухатися, означає вибрати правду. Хай нелегко воно буває. Цей вибір вимагає витримки та приносить впевненість в вічне щастя і відчуття досягнених можливостей як нам, так і завдяки прикладу оточуючим нас людей. І в ньому завжди міститься глибоке особисте зобов'язання підтримувати священство і наслідувати їхнім вченням та настанові. У процесі вибору, слухатися чи ні, нам завжди корисно пам'ятати наслідки нашого вибору. Чи розуміли Люцифер і його послідовники наслідки вибору, коли вони відхилили план Небесного Отця? Якщо так, чому вони зробили такий жахливий вибір? Ми можемо, дорогі мої, поставити собі аналогічне запитання. Чому хтось із нас вирішує бути неслухняними, коли ми знаємо про вічні наслідки гріха? Писання дають відповідь. Причина, з якої Каїн і деякі з дітей Адама та Єви вирішили не підкорятись, криється в тому, що вони любили сатану більше, ніж Бога. Наша любов до Спасителя є складовою послушності, яку мав Спаситель. Намагаючись бути слухняними у наші дні, ми виявляємо нашу любов і повагу до всіх дітей Небесного Отця. Проте можливо заради цієї любові до інших змінити Божі заповіді, які були дані для нашого блага. Наприклад, заповідь «Не вбивай», не роби нічого подібного до цього, заснована на духовному законі, який захищає всіх Божих дітей, навіть ще не народжених.
Тут нема, що я маю право, та не маєш ти такого права вбивати дитину в своєму лоні. Тривалий досвід показує, що коли ми нехтуємо цим законом, це призводить до незмірної скорботи. Однак багато хто вважає, що обривати життя ненародженої дитини з причини переваги або зручності є прийнятним. Виправдання непокори не змінює духовного закону або його наслідки, але призводить до плутанини, мінливості, блукання невідомими шляхами, розгубленості і горя. Як учні Христа, ми маємо священний обов'язок дотримуватися Його законів і заповідей, що ми беремо при хрещенні на себе. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. В першому коментарі вділяю благословення. Під ним, нажавши відповісти, напишіть імена і також про вподобайки, лайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!